На днях відкритих дверей я дуже довго представляю, але цього разу не буду того робити. Розкажу просто, що цю людину дуже шанують. Ця людина має досвід в агрохімічному секторі. Він був в директорському складі агрохімічної компанії. Він був помічником депутата Верховної Ради. Він має сім'ю, має чудову доньку. Цю людину шанують як молоді люди, так і старші люди навчаються в нього. Валентин Федорович Гажан – це пряма лінія тієї людини. І зазвичай я стаю і досить довго розказую, тому що ця людина передала мені шалену, шалену кількість досвіду, шалену кількість інформації. Дійсно, в нього багато навчають. Його називають лідером Західної України. Я називаю його, що він не лідер Західної України, він лідер України в цьому бізнесі. Це мій наставник, мій друг. Я хочу, щоб сьогодні замість моїх слів ви подивилися його ролик. І там він скаже, він покаже, хто він є зсередини і його думки.